Військові, от ви правильно дуже сказали, військові не святі люди. Е, Я ще раз е, більше скажу, військові — це люди, це наше суспільство, частина з яких е, опинилась військово. Там є <clears throat> суперкласні, патріотичні, самовіддані, саможертовні офіцери і рядові солдати. Е, Є покидьки, є кар'єристи, є корупціонери, є ті, хто вислужується, є тварини, які вже допились до тваринного рівня. Е, Є супернадлюди, ідейні, моральні. Е, Ну, в монастирі таких не знайдеш, я- яких я зустрічав, і офіцерів, ну, здебільшого серед рядових це взагалі, ну, дуже багато класних. Це наше суспільство.